Друзі, усім привіт! Вас вітає інтернет-магазин MinPrice. Мене звати менеджер Сергій, і все, що ви бачите на столі, сьогодні готуємо на відправку. А саме, пакується, відправляється павербанк по бренду Hoco G сто двадцять дев'ять A, моделька з екранчиком з двома U S B з подвійним ліхтариком, який далеко і яскраво світить в чорному кольорі на двадцять тисяч міліампер, ціна сімсот гривень, є такі в наявності. Також чекаємо кошти від клієнта, завдаток, і будемо сьогодні, певно, вже продавати iPhone одинадцять на шістдесят чотири гігабайта з батарейкою дев'яносто сім відсотків. По корпусу телефончик ціленький у нас. По екрану декілька царапинок є. Зрозуміле діло, е, телефон у нас бушний, не самий новий, тому сліди використання присутні. До телефону йде чехол у подарунок, ось такий чорненький. Телефон коштує сім тисяч сімсот гривень. І до цього телефону також додатково ще буде відправлятися ось такий блочок і кабель зарядки. Далі ми готуємо на відправочку. У нас замовили ще безпровідні наушники AirPods четвертої серії по бренду Borofone. До них також чехол буде у подарунок. Такі наушники коштують шістсот гривень. Е, Два планшети у нас вже забирають. Це в нас Tab десять Pro. Ось такий повністю гарненький в голубому кольорі планшет запакований. Ціна чотири тисячі двісті гривень. Більше їх немає. Текласти також вже продані. Текласта давайте, наприклад, покажу. Маленький восьмидюймовий текласт на шістдесят чотири гігабайта на самому новому чотирнадцятому Android та українській мові з усіма необхідними виходами-входами. Це Wi-Fi версія, ось так гарненько, класно виглядає. І всього лише за ціною він був три тисячі чотириста гривень. Е, в комплекті йдуть повний комплект аксесуарів. Давайте переглянемо швиденько, покажу вам, що у нас йде в комплекті. Отже, до такого планшету маємо захисний чехольчик, захисна плівочка вже поклеєна на екрані, ручка стилус, підставка, бездротова мишка, б-, наушники, O T G-перехідник U S B Type-C. Type-C підключаємо в планшет, а U S B підключаємо флешку, тобто збільшуємо пам'ять через U S B флешку або сі ді-карту маленьку. І клавіатура бездротова. три тисячі чотириста гривень. Е, продамо ці планшети і тоді зможемо закупити нову партію планшетів, оскільки будуть у нас гроші на закупку нової партії планшетів. У нас залишається ще один планшет. Е, хто додивився відео зараз до цього моменту, для вас спеціальна пропозиція. Всі ви знаєте, у нас є планшет ось такий три тисячі сто п'ятдесят гривень. Хто додивився відео до кінця, може його забрати за ціною дві тисячі п'ятсот гривень до кінця цього тижня. До кінця цього тижня ціна дві тисячі п'ятсот гривень на цей планшет. Поспішіть забрати, ознайомитись детально можна у нашому посту.